Ці алкогольні напої настільки дивні, що ти не повіриш, що вони дійсно існують.
Ніхуя собі, блядь.
Дивний напій номер 1 – Кобра Wine. В Азії популярне вино, в якому прямо в пляшці плаває кобра.
Emotional damage.
Кажуть, що воно має цілющі властивості, але виглядає моторошно.
Ну нахер.
Дивний напій номер 2 – Чіча. У Перу роблять напій, де основний інгредієнт – пережована кукурудза. Ферменти в слині запускають бродіння. Апетитно? Дивний напій номер 3 – Baby Mouse Wine. Цей напій з Китаю та Кореї. У вино кладуть новороджених мишенят і настоюють декілька місяців.
我有我自己的原则，我不想一辈子让人踩在脚下。
Кажуть, що це ліки, але звучить як жахливий експеримент.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Який із цих напоїв ти б навіть не попробував? Пиши в коменти.